Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Віта. Дуже дякую вам за те, що ви залишаєтесь з нами. Дуже дякую, хто новий підписався. Сьогодні чисто така німецька тема, як просто так взяти лікарняний. Я не просто так записую це відео. Одна наша глядачка Маріна стоїть латинськими Маріна Че, Ц Х. Не знаю, чи бачить вона мене зараз, чи бачиш. Привіт. Написала, запитала, а що, можна так просто взяти лікарняний? Для цього ж потрібні підстави. Написала вона, тому що я, я не тільки в одному відео, я і в декількох відео про це говорила. І я говорила в відео про те, що мій один колега, де я зараз працюю, взяв на три чи на два тижні лікарняний, прийшов на кілька днів чи на тиждень на роботу знов взяв лікарняний. І так він собі бере постійно лікарняний. І людина запитує, а як, а що так можна? І я хочу зараз вам розповісти, в яких випадках можна просто так піти до лікаря і взяти лікарняний лист. Отже, це дійсно так. В Німеччині дуже легко взяти лікарняний лист. З яких причин? Наприклад, перша. У вас стрес на роботі, ви дуже виснажені, втомлені, дуже багато роботи і просто вам дуже важко. Ви приходите до лікаря і кажете, стрес на роботі, дуже важко, і лікар може вам просто без зайвих питань дати лікарняний мінімум на тиждень або на два. Наступне, якщо це вже така глибша депресія, так, то звісно, зараз я зовсім навіть і без жартів, дійсно багато стресу на роботі, і ми знаємо про це, так, як, на жаль, працедавці користуються людьми. Тому дійсно в людей бувають депресії, та й не тільки з приводу роботи, а щось особисте. Тим більше зараз в наших українців, я думаю, в багатьох, на жаль, є депресія. І якщо депресія, теж ви можете піти і сказати, що депресія, важко. І тоді вже спочатку взагалі перший раз дається приблизно на два тижні, а потім, якщо продовжується, то можна й більше, так, можуть дати. І навіть заходить хвороба на місяці. Ну, я не бажаю нікому, я просто кажу, як є в реальному житті і як буває. Наступне, це, наприклад, як кажуть, Rückenschmerzen. Якщо вас протягнуло, чи просто у вас спина болить. У мене, до речі, так було. Мене реально протягнуло, і я не могла повернути головою. Думаю, піду, може, хоч два дні дадуть. А мені дали на тиждень. Ще й сказали, ви лежіть, вигрівайтеся, все. Там мені ще дали таку інструкцію, як гімнастику робити з картинками, щоб я теж там <laughs> займалася, розробляла потім, і мені дали на тиждень і сказали, якщо вам потрібно, прийдіть ще. Але мені стало легше, і я більше не пішла. Це такий діагноз, що так, його не можна перевірити. І тому е, теж йдете до лікаря і кажете Rückenschmerzen, і ви можете отримати мінімум на тиждень лікарняний. Я не кажу це для того, щоб зараз всі побігли брати лікарняний, але в житті буває різне. Буває, людям потрібно. Буває багато стресу на роботі, ще щось. Буває, дійсно, люди хворі. А наші люди взагалі вони працюють, пашуть до останнього, поки вже аж там температура сорок, і тоді вони вже йдуть. Тому, щоб ви знали, що в таких випадках можна піти в Німеччині до лікаря, і ви можете мінімум на тиждень отримати лікарняний лист. Це ще не весь список. Наступне, якщо у вас безсоння, дійсно безсоння. Звісно, якщо людина не виспана, а особливо коли людина старша, чим старша, так це важко і важко тоді працювати. Якщо безсоння, теж можуть дати на тиждень лікарняний, щоб підлікуватися, щось там попити, прийти в норму. Ще наступне, з яких причин, просто простуда. Я, до речі, хочу сказати в цьому <laughs> пункті, у нас на роботі німці якось так, в них трішки вже там насморк, і вони вже йдуть до лікаря і все, вони хворі. Бо те, що я, ну, зі своєї сторони, розкажіть, як у вас. Наші люди або іноземці, <laughs> вони працюють до останнього, і потім вже, коли зовсім погано, вони йдуть до лікаря. І дійсно часто не знають, що можна отак піти до лікаря і отак просто взяти лікарняний. Якщо простуда, трішки насморк чи горло болить, ви йдете і на три дні, п'ять днів, а то й до тижня можете теж отримати лікарняний, лікарняний лист. Наступний пункт дуже цікавий. Теж можна отримати лікарняний лист, якщо ви вчора були на вечірці, пізно повернулися і ви так злегка перебрали. Дійсно, це правда. Ви можете піти. Навіть якщо ви в такому стані прийдете на роботу, наприклад, і так ще розкажете, що так вчора було, і вас шеф може відправити додому теж відпочити, і день або два <clears throat> можуть дати вам, щоб ви відпочили. І якщо у вас взагалі якісь проблеми в сім'ї, наприклад, розрив стосунків, щось з дітьми, чи хтось, не дай Боже, помер. І, ну, у вас немає, може, сильної депресії, але вам важко, ви не можете, у вас, як ми кажемо, руки опускаються. Ви теж можете піти до лікаря, просто сказати, як є, і ви можете отримати на два тижні лікарняний. Тепер я хочу ще сказати щодо того, а якщо довше людина хворіє.
Шість тижнів, якщо це за один раз, шість тижнів, то вам нормально йде зарплата, платить працедавця. Якщо вже сьомий тиждень, то тоді Krankenversicherung, вже тоді отримуєте Krankengeld. Зазвичай це не менше, ніж сімдесят відсотків, сімдесят відсотків до дев'яноста відсотків за місяць від зарплати. Але зарплати ж бувають різні. У когось, наприклад, дві тисячі, у когось двадцять тисяч. Тому денна сума така, це я подивилася в інтернеті на дві тисячі двадцять четвертий рік, була сто шістнадцять кома тридцять вісім центів. сто шістнадцять євро на день. Це мінім, вибачте, максимальна сума, яка оплачується на день. Коли ж вже платить Krankenversicherung, ви отримуєте Krankengeld, то це максимально сімдесят вісім тижнів може бути, це приблизно півтора року, але тут увага, на протязі трьох років. Все, теж є ліміт. Ще такий момент стосовно цих шести тижнів. Якщо ви отримали, зазвичай, я ще хочу таке сказати, що там, якщо стрес, депресія дається на тиждень, на два, і в разі, якщо ви потребуєте, завжди можна продовжити. Ось пройшло два тижні, вам погано, чи не тільки стрес, якась інша хвороба, так, ви навіть, знаєте, можна не йти, а написати емейл або зателефонувати. У мене була така ситуація, я ось хворіла недавно, я не знаю, що в мене було, сказали, що просто інфекціон, <laughs> інфекціон, але було щось більше, бо в мене дуже все боліло, я не могла спати. І тиждень пройшов, і я написала електронку, а потім ще й подзвонила, щоб контрольно. І мені сказали, так, ми отримали від вас повідомлення, і мені просто, я не була в Praxis, і мені просто продовжили. Тобто можна завжди продовжити. Але якщо пройшло шість тижнів, ви можете повернутися до роботи на день, на два, і потім знову, якщо потрібно, взяти лікарняний, і це вже буде знову новий відлік, нові шість тижнів. Звичайно, я не закликаю нікого бути хворими чи користуватися, але в житті трапляється різне, дійсно люди хворіють, і часто люди дійсно мають дуже великий стрес на роботі і не знають, що з цим робити. Ви маєте повне право піти до лікаря, сказати мені погано і взяти хоча ж би тиждень паузу. Так, коротко в сьогоднішньому відео хотіла відповісти на це питання, а як же ж можна взяти так просто лікарняний? Дякую за те, що з нами, що подивилися, і до наступних відео. Пока!